Доброго дня! Мене звати Буртин Олександра Володимирівна і я лікар-дерматолог дитячий. Сьогодні ми поговоримо про таку проблему, як самолікування, тому що вона зараз дуже поширена серед сучасних батьків. Зазвичай батьки, коли виникає якесь певне захворювання шкіри в їхніх діток, використовують е, креми, мазі, дерматологічні лікуючі засоби, які колись їм призначив лікар-дерматолог. Але кожен препарат, крем і мазь – це лікуючий засіб, який має свої покази та протипокази. І у вашому випадку вашій дитині він може тільки нашкодити, а не допомогти. Тому що кожен лікуючий препарат, він має свої недоліки та переваги. І коли лікуючий лікар призначає певний препарат, він завжди оцінює користь та ризик. Тому якщо в вашому випадку цей препарат був доцільний, вашій дитині він може абсолютно не підійти, а тільки нашкодити. Дерматологічні засоби мають дуже великий розподіл. Є засоби, які потрібно наносити якомога найтонше, є, які потребують товстого шару нанесення для того, щоб шкіра мала що поглинати. Є засоби, які потребують тривалий час нанесення, є короткотривалі. Тому завжди краще звернутися до лікаря на консультацію, ніж обирати самолікування. Також у практиці лікуючого лікаря бувають випадки індивідуальної непереносимості препарату, коли цей препарат міг допомогти вам, вашим друзям, родині, а от саме вашій дитині не підходить. Це буває досить нечасто, але це абсолютно нормальна реакція дитини, тому що кожен організм індивідуальний. В такому випадку не соромтеся підійти знову на консультацію до лікаря, на повторний прийом задля коригування лікування. Завжди лікування ми починаємо із препаратів першої лінії, більш слабших. І якщо ми не бачимо в динаміці значного покращення, тоді ми коригуємо терапію і додаємо більш сильні засоби. Не соромтеся відвідувати лікаря-дерматолога, навіть якщо, на вашу думку, це абсолютна дрібниця, тому що кожна дрібниця на дитячій шкірі може перейти в серйозне захворювання, і лікування на початкових етапах завжди є найкращим.